Струс мозку, гематома, переломи стінок очної орбіти та кісток носа. Так на Київщині працівники Т Ц К вручили повістку п'ятдесятип'ятирічному водію вантажівки. Дружина постраждалого їхала в авто разом з чоловіком. Пригадує дії невідомих у військовій формі.
Чоловік відкрив йому двері, вони направили на нього оружие вже заряджене. Стягнули з фури за ноги, він упав на асфальт, ударився, виходить, спиною, головою, його почали там бити.
А це відео з Самбірського Т Ц К на Львівщині. Представники Т Ц К погрожували зброєю, били, катували та незаконно утримували чоловіків у приміщенні військкомату. Схожий інцидент трапився і у Тернополі. Працівники Т Ц К наносили численні удари кулаками двом чоловікам. Після оприлюднення таких фактів за участі працівників Т Ц К люди і собі почали реагувати на військових з повістками агресивно. Так, до прикладу, у Чернівецькій області водій авто збив працівника військкомату, а опісля разом із ще одним цивільним сокирами нанесли удари військовослужбовцям та побили вікна їхньої машини. А так розлючений натовп жінок із битами та палицями готувався зустрічати Т Ц К в Космачі на Івано-Франківщині. Втім, замість працівників військкомату дісталося жінці із сусіднього села, яка разом з шестирічною донькою їхала у своєму авто на пошту. Місцеві запідозрили її у співпраці з Т Ц К, оточили машину, тягали водійку за волосся, травмували і дитину. Після цього інциденту представники територіального центру комплектування зустрілися з місцевими жителями Космача у сільському будинку культури. Люди переконували, що не проти мобілізації, але вимагали, щоб вона була справедливою.
Що ви так з людьми поступаєте? Це нормально з вашої сторони? Ганьба вам усім! Ганьба!
З нами на онлайн-зв'язку Микола Лисак.
Облік – це дуже правильно.
Він є полковником Збройних сил України і начальником Дрогобицького районного центру комплектування та соціальної підтримки.
Облік – це дуже правильно.
Пане Миколе, вітаємо вас. Що скажете?
Бажаю здоров'я.
Бачите, от у нас було тут опитування, і багато людей вважають, що шістдесят відсотків вважають, що ну, насправді негативно ставляться, негативно оцінюють роботу Т Ц К.
шістдесят відсотків, шістдесят відсотків.
Як ви на це відреагуєте і, може, поділитеся з вас, з нами тут і з нашими глядачами, слухачами досвідом вашої роботи?
Ну, я розумію, ситуація дуже складна, і кожен район, кожне місце, де проводиться мобілізація, воно є специфічним. Е, коли інструктую людей, які йдуть на оповіщення, завжди говорю, поведіться з людьми так, якби ви хотіли, щоб повелися з вами. Е, проблема сама по собі проведення мобілізації розписана чітко нашими керівними документами. Якщо їх виконувати і дотриматись, суттєвих проблем немає.
Пане Миколо, тоді чому стільки відповідей негативних?
Але проблеми починаються тоді,
Якщо ніби всі мають виконувати закони, дотримуватися правил, а ми зараз багато говоримо з народними депутатами, що треба якраз змінювати правила.
не зрозумів.
І вони будуть змінені.
Так, правила треба міняти, тому що вони не адаптовані до, до теперішньої ситуації. В дуже багатьох питаннях ми ще користуємося підходами, які закладені попередніми роками, не враховуючи тої ситуації, яка існує на сьогодення в нашому житті.
Розкажіть, будь ласка, а наскільки позитивно або негативно ставляться до Т Ц К в Дрогобицькому районі?
Ну, такі соцопитування не проводилися, але можу з повною відповідальністю сказати, що нашим Т Ц К жоден чоловік не був примусово доставлений до військкомату, не ночував у територіальному центрі комплектування. Ну, ми працюємо за принципом, е, спочатку повід-, ну, оповістили, пройшов медкомісію, так як положено, встановлений термін до десяти днів загальним часом, і після чого плануємо відправку.
І що, зовсім на вас скарг нема в районі? Не скаржаться місцеві?
Скарги є завжди, всі люди довольні не будуть. Тому що сама по собі, ну, е, е, дуже багато скарг на рішення комісії, не всі згідні з комісією, тому що е, ну, людина рахує себе хворим, а наказ медичний їй приписує те, що вона повинна бути придатна йти служити до війська. Ну, це перші скарги. Інше питання е, надання відстрочок за сімейними обставинами і так далі. Тут це передбачити неможливо, тому що крім е, закону існує ще людський фактор.
Пані Дана Ярова хоче, радниця заступника міністра оборони, хоче відреагувати, а можливо і поставити вам питання, пане Миколо, будь ласка.
Ви знаєте, я хотіла трошки пізніше відкоментувати.
Добре, то тоді можемо продовжити.
Окей, да.
Пане Миколо, до речі, а ви план виконуєте?
Так.
А який зараз план? Ну, якщо, якщо це секретна інформація, напевно, то не будемо ставити. Яким чином виконуєте? Бо е, бачимо, бачимо багато з цим проблем, за рахунок чого, можливо, у вас є якісь секрети в вашому районі, якщо так.
Ну тут і питання одне, що кожен тиждень проводимо координаційну нараду, безпосередньо завдання ставляться головам територіальних громад і керівникам підприємств та установ. Не можна з одного джерела поповнити всі ресурси. Це є і оповіщення працівниками територіального центру комплектування, вручення повісток, розпорядження, на, які відправляються на керівників підприємств, організацій та установ, розпорядження, які відбувають на оповіщення органам місцевої влади. Оповіщення із представниками територіальних громад проводиться спільно з представниками ер те це ка.
Пане Микола, ну якщо можна людською мовою і не читайте, будь ласка. Все ж таки ми тут наживо спілкуємося.
А я не читаю, в мене немає, немає запитань.
Добре, добре. Значить, мені здалося. Перепрошую дуже сильно.
Дякую вам дуже. Микола Лисак, полковник Збройних сил України і начальник Дрогобицького районного центру комплектування соціальної підтримки Т Ц К, що називається.
Дякуємо.
Дякую.